Вітаю, шановні глядачі. Рішення французького суду щодо очільниці французьких правих Марін Ле Пен, яка, попри свою неоднозначність, була не один раз кандидатом в президенти, стало не лише резонансною подією у внутрішній політиці Франції, а й викликало реакцію у світі, у чому її звинувачують, які покарання дали і хто її може замінити. Про це все ми сьогодні будемо говорити. Французький суд у понеділок заборонив лідеру французьких ультраправих Марін Ле Пен брати участь у президентських виборах 2027 року після того, як її було визнано винною в розтраті коштів. Рішення французького суду стало катастрофічною невдачею для 56-річної вічної опозиціонерки. Голова партії «Національне об'єднання» є однією з найвидатніших діячів європейських ультраправих і лідером опитувань на виборах у Франції 27-го року. Ця постанова матиме широкомасштабні наслідки для французької політики, кардинально змінивши перегони на пост наступника президента Еммануеля Макрона та створивши додатковий тиск на його слабкий уряд меншості, ослаблений після місяців послідовних криз. Це також посилює гнів правих, яких почали не допускати до участі за владні місця. У інтерв'ю Ле Пен сказала, що вона невинна, якомога швидше оскаржить те, що вона назвала політизованим рішенням, спрямованим на блокування її кандидатури на пост президента. Вона сказала, що наразі не балотується на 27 рік, але продовжить боротися за своє політичне майбутнє. Сьогодні ввечері є мільйон французів, які обурені, обурені до неймовірного ступеня, побачивши, що у Франції, в країні прав людини, судді впровадили практику, яка, на нашу думку, була зарезервована для авторитарних режимів, сказала вона. П'ятирічна заборона Ле Пен на державні посади не може бути призупинена апеляцією, хоча вона збереже своє місце в парламенті до закінчення свого терміну. Вона також отримала 4 роки тюремного ув'язнення, 2 роки з яких умовно, 2 роки відбувати під домашнім арештом, а також штраф у розмірі 100 тисяч євро, 108 тисяч доларів США. Але вони не будуть застосовані, доки її апеляції не будуть вичерпані. Крім неї, ще два десятки партійних діячів також визнали винними в перенаправленні коштів Європарламенту. Партію зобов'язали сплатити 2 мільйони євро штрафу. Половину суми призупинили. Суддя Бенедикте де Пертоїс сказала, що Ле Пен була в центрі схеми незаконного привласнення понад 4 мільйонів євро коштів ЄС із використання їх для оплати праці персоналу ультраправої партії на батьківщині. Одна з причин, які спонукали суд негайно заборонити їй балотуватися на посаду, це була відсутність каяття Ле Пен та інших обвинувачених. Якби ця пані визнала свою провину, то втратила свої рейтинги. Навіщо голосувати за людей, які витрачають наліво кошти платників податків?
Як же реакція інших сильних світу цього? Союзники Ле Пен, а також ультраправі лідери Європи та всього світу приєдналися до засудження рішення як судового зловживання. Сьогодні не тільки Марін Ле Пен була несправедливо засуджена, було вбито французьку демократію, сказав права рука Ле Пен, президент Національного об'єднання Жордан Барделла. Колишній президент Бразилії Жаїр Болсонару, якого було відсторонено від посади до 2030 року за зловживання владою, сказав, що вирок Ле Пен назвав лівою судовою активністю. А Віктор Орбан написав у твіттерах «Je suis Marine». Олігарх технологічний Ілон Маск, який очолив заклики до імпічменту американським суддям, які блокують порядок денний президента Дональда Трампа, також надав підтримку європейським ультраправим діячам, заявив, що за дефенестрацію Ле Пен стоїть змова істеблішменту, і написав, що коли радикальні ліві не можуть перемогти шляхом демократичного голосування, вони зловживають правовою системою, щоб ув'язнити своїх опонентів. Мовляв, це їхня стандартна п'єса в усьому світі. Ну, ми знаємо, як Ілон Маск займається гречкосійством і як великим демократом назвати його важкувато. До речі, Мелоні, італійський прем'єр-міністр, приєднався до обурених, приєдналась, так? Чи не дивно, зважаючи на її праві подобання, ну і дружбу з МАГА. Я не знаю ні суті заперечень, висунутих Марін Ле Пен, ні причин такого рішучого рішення, але я думаю, що ніхто, хто дбає про демократію, не може радіти вироку, який впливає на лідера великої партії та позбавляє представництва мільйонів громадян, сказала Мелоні одному з італійських журналістів. Крім того, негативно висловився про цю ситуацію Фредович, який сказав, що це дуже схоже на нашу країну. Ми активно стежимо за цією ситуацією в телеграм-каналі «Останній капіталіст», тож просимо приєднатися всіх. Там дуже цікаво, і ми там завжди коментуємо ситуацію, автори «Капіталіста». На такі реакції Вища рада юстиції Франції висловила стурбованість тим, що вона назвала жорсткою реакцією, спровокованою рішенням. Заяви політичних лідерів щодо суті судового переслідування чи засудження, особливо під час обговорення, не можуть бути прийняті в демократичному суспільстві, йдеться в заяві інституції. Що ж буде далі з французьким правом і подальшою кар'єрою цієї мадам? Сама Ле Пен уже тричі балотувалась на пост президента і заявляла, що 2027 рік буде її останньою кандидатурою на вищий пост. Тепер вона сподівається скасувати рішення, винесене в понеділок через апеляцію до виборів. Процес розгляду справи у Франції може тривати місяцями або навіть роками, тому немає впевненості, що вчасно відбудеться слухання, щоб скасувати рішення суду чи пом'якшити вирок. Крім того, Ле Пен може звернутися до Конституційної ради країни, найвищого конституційного органу, з проханням призупинити рішення на підставі поваги до свободи виборців. Заборона Ле Пен стала переломним моментом і можна порівняти її з землетрусом, оскільки все змінює, особливо на правому фланзі.
Партійні діячі не були готові до суворості вироку і не мали плану Б. Слід очікувати, що Жордан Барделла стане фактичним кандидатом від націоналістів на виборах 27 року. Проблема полягає в тому, що він готувався стати прем'єр-міністром, а не президентом. Навіть партійні інсайдери визнають, що він ще не готовий, однак він може бути для них найкращим варіантом. Опитування, яке було оприлюднення до рішення суду, поставило його третім за популярністю політиком Франції після пані Ле Пен і Едуара Філіппа, колишнього прем'єр-міністра, який є центристом. Разом з тим, схоже, Ле Пен, що вона ще не готова передати естафету молоді, для її партії це великий актив. Але також вона сказала, що не дозволить себе так знищити, і мільйони французів вірять в неї. Дійсно, молодий 29-річний Барделла допоміг розширити привабливість національного об'єднання серед молодих виборців, в тому числі завдяки соціальним мережам, але йому може не вистачити досвіду, щоб завоювати ширший електорат, принаймні зараз, який потрібен партії для перемоги в 27 році. Все-таки в очах виборців треба мати респектабельність і серйозність. Тепер Марін Ле Пен може знову стати головним опонентом французького уряду меншості під керівництвом центриста Франсуа Байру, що стане загрозою для стабільності. У грудні партія вже допомогла повалити попередній уряд Мішеля Барньє та заблокувати бюджет на 25 рік. Тепер вона може використати подібну стратегію, щоб висловити свій протест проти системи. Символічно, що грудневе голосування її партії відбулося після рішення прокуратури домагатися її усунення з політики. У довгостроковій перспективі судова заборона балотуватися може мати подвійний ефект для її партії. З одного боку, корупційний скандал може підірвати довіру нових виборців, яких Ле Пен залучила завдяки спробам зробити партію більш респектабельною. Разом із недосвідченістю Жордана Барделли це може ускладнити його шанси на виборах. Однак для ядра прихильників рішення суду лише підтвердить тезу про те, що політична еліта бореться проти неї. У умовах зростаючої популярності популістів у Європі та США, які заявляють про політичну цензуру, це може стати додатковим чинником мобілізації виборців. Підбиваючи підсумки, заборона Марі Ле Пен на участь у виборах створює нову політичну реальність, яка змінює динаміку боротьби за владу у Франції, а судове рішення вкладається в широку тенденцію боротьби людей, яких заведено вважати правими і системного правосуддя. Треба також зрозуміти, що для Франції це не новина, Саркозі теж колись там притягнули, але треба розуміти, що він вже був недіючим політиком, як таким. От, тож, все ж таки, унікальність цієї ситуації в тому, що одного з головних кандидатів так от притримують. Але не вірити в те, що там не було зловживань, теж судова система Франції доволі прозора, якісна. Питання, чи вирок не надто суворий і чи не надто він політично проблемний для майбутнього, так? Чи не зіграється на сторону крайньоправих. Від дальшого розвитку подій ми будемо робити висновки для України, бо французькі праві мають давні зв'язки з московитами, але навіть там є певна еволюція. І Ле Пен говорила про несправедливе рішення Трампа і хоробрих українських солдат. Проте дуже великої надії на них і не треба покладати. Тож така от ситуація, друзі. Всім всього найкращого. До побачення.